Мої вітання. Ну що, трошки звітності. Ми з вами за два тижні назбирали трошки більше ляму. Один мільйон гривень допомоги нашим хлопцям, нашим захисникам. І трохи звітності по ньому. Ви вже знаєте, що ми придбали міні-навантажувач, то наш тракторець, наша гордість, то була допомога першій бригаді. Сьогодні хлопці вже відвезли його на позиції, скоро поїде на нуль і буде там, вірою, правдою, я в цьому впевнена, служити нашим хлопцям. Хлопці довольні, щасливі, дякували просто до небес, хоча ми маємо дякувати їм. Далі, друга бригада, якій ми допомогли, то зарядні станції EcoFlow. Також міні-звіт зараз щас буде. І ви і про це знаєте. Третя бригада, якій ми допомогли, там треба читати, бо там прям список. Значить, ми з вами закупили для наших захисників термобілизну з підігрівом від павербанків. Це така хрінь, яка гріється від зарядки. І, ну, хлопцям буде дуже тепло. Ми зігріли тридцять три людини, розумієте? тридцять три бійця ми з вами зігріли. Активні навушники п'ятдесят штук. Навіщо вони? Бо коли у хлопців контузія, командир сказав, що вони не можуть зосередитися і від кожного шороху їх просто, ну, вони здригаються. То хлопцям потрібні отакі навушники, щоб нормально вести бої і не відволікатися. Далі, бінокль. Я не прочту цього названня, але бінокль п'ять штук. Тепловізор, там теж щось на заморському написано, хер пойми. Магазини сім шістдесят два на сорок патронів, тридцять штук і ще один набір магазинів. І ця допомога у нас була з вами на двісті п'ятдесят тисяч гривень. Згодом буде і фотозвіт, і відеозвіт, бо термобілизну замовляли з Китаю, щось замовляли з Польщі, там, де дешевше шукали. Так що це трошки згодом, я все буду викладувати або у відеозапису, або у себе в Інстаграм, заходьте і дивіться. Коротше кажучи, далі, дивіться, у нас з вами ем, четверта бригада на черзі. Хлопцям потрібна машина, автівку ми вже знайшли. А знову ж таки, дякую Назару. Це мій вже, я не знаю, друг, мій компаньйон, моє, моє плече. Це мій клієнт, який допомагав з придбанням навантажувача для хлопців. Автівку вже знайшли для хлопців і зараз вирішуємо цю бюрократичну херню, там її стільки, що просто ви не уявляєте. І зараз документом все зробимо, і вже це буде четверта бригада, якій ми з вами допомогли за місяць. Місяць ще не пройшов. Який місяць? Два тижні пройшло. Народ, ви вдумайтесь, ми за два тижні з вами назбирали лям.
Лям. Це, ну, це просто прості люди. Це просто пенсіонери, які пишуть, це просто мої клієнти, мої знайомі, це всі ви, які тут зі мною мене слухають кожного дня. Це звичайні люди. І як ми з вами за два тижні, вже майже четвертій бригаді, ми з вами допомагаємо. Тьфу-тьфу-тьфу, дай Боже, давайте рухатись будемо і далі, бо у нас ще шістдесят бригад на черзі. І кожного дня люди присилають, що потрібна допомога. В мене син, в мене чоловік, в мене брат на нулі, і пишуть контакти, і я зі всіма на, на зв'язку зізвонююсь і прошу в них списки, що їм потрібно. Так що, народ, ми сильні, ми з вами переможемо разом до перемоги. Дякую.